Ось, тримай.
Дякую.
А пам'ятаєш, як у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому жах охопив Москву? Весь царственний град затремтів.
Нічого не навчила московитів битва під Оршею, тому й зазнали поразки під Конотопом.
Так, так. Тоді Іван Виговський вдав, нібито наші війська відступають з поля бою. Так і заманили московитів у засідку.
Тоді і почався на спільний з поляками і кримськими татарами контрнаступ.
Завзята була битва. Одних московитів тільки сто тисяч було. Вдвічі переважали наші сили. Але вирішального удару завдали все-таки ми.
Ми тоді третину північних газ знищили.
Та ще й п'ятнадцять тисяч у полон взяли.
Так нехай знають, що таке справжня козацька завзятість.
Гей, соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, дзвін, дзвін.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще дамо ми московитам справжнього бою.
Немало було їх під Крутами, але ми з честю вистояли цю битву.
Так, ситуація на київському напрямку була критична. Головні сили Муравйова йшли тоді прямо на нас. Ми стали загоном сміливців проти клятої російської армії.
Тоді того вимагала битва нашого народу за свободу та незалежність.
Ех, немало тоді наших полягло.
Хоч і ненадовго, але ми стримали ворога.
Перед тим, як вас взяти в свою групу, я хочу, хлопці та дівчата, почути вашу мотивацію. Чого ви сюди прийшли? Не залишили своїми жінками, матерями. Чому ви думаєте, що тут саме потрібно вам бути?
Не можу сидіти на місці, дивитися, як ворог знищує мою країну.
Добре.
А я з Криму татарин. Я повинен тут бути.
Ще в чотирнадцятому обороняв Луганський прикордонний загін, тому не готовий їм віддавати наші землі.
А ви, пані, що тут забули?
А я з Маріку, хлопці, парамедик. На Азовсталі наших рятувала, а до війни вчителем була.
Ми звільнили Бучу, Гостомель, Ізюм.
Добре, панове.